Ось ми приїхали на Віланов, до Вілановського замку. Вже осінь.
Реставрація «Золотий Круль».
Ага.
Золотий Король.
Так.
То ми потім підемо в цей ресторан «Золотий Король».
Так, тут є ресторан «Золотий Король».
Це для відвідувачів. Так.
Тут такий <clears throat> дуже гарний парк. Але
королівський ландшафт.
Тут під час новорічних, перед новорічними святами оцю алею дуже гарно прикрашають. Можна побачити в інтернеті.
У нас на сторінці є.
Та, в нас є вже на Фейсбуці, на цьому, перепрошую, на Ютубі, як тут гарно прикрашають оцю алейку. По цій алеї дуже гарно. Ось така тут церква. Ну, тут дуже гарно проводити час. Так, обов'язково тут свідки Єгови. Всюди стоять, заохочують. Ну, парк дуже шикарний, такий прибраний, все дуже гарно. А я дивуюсь, чому тут ще не виставили такі доріжки такою бруківкою. Але чисто прибрано. Ось там ми вже знімали в попередньому відео, де можна купити квиточок до замку. А, ось і вже і гірлянди є, дивись.
Гірлянди є, але геть не
Гірлянди, та, вони світяться. Можливо, у зв'язку з інфляцією і не буде вже таких прикрас, як минулого року, бо цього року інфляція. Тут ми маємо якийсь пам'ятник і каплиця.
Поховання.
Поховання якогось, напевно, священника. Та і такі леви його стережуть. Ну, лавочки могли бути краще в цьому парку, але, напевно, немає коштів на нові реставрації. А тут головний вхід до цього замку. В попередньому відео я вже говорив, що він був перекуплений багато разів і відремонтований, і розширений. А ось ця алейка така. Ну, не видно, звісно, що тут гірлянди. Але вечором дуже гарно. Тут головний вхід в цей замок. Маємо kierunek zwiedzania, тобто Ось таке гарне. Тут, звісно, дуже <laughs> інформації, вказівник, куди можна йти і що.
Навіть на українській мові.
Та, дивіться, навіть написано: вхід приблизно за 70 метрів праворуч.
Якщо там ну, праворуч. Дивіться, які лавки гарні.
Та, дивіться, та.
Ці лавки навіть краще виглядають, ніж ті, що в парку.
Та, а це дуже такі ось лавки. А брама відкрита, дуже гарна така брама з такими статуями. Ота жінка тримає якесь перо, а чоловік тримає спис.
Дерева і дивіться, які ці світильники.
Та, дуже гарно. Ось такі світильники. Ну, що означає, що доглядають. Як доглядають, то. А тут вже щось продають. Big Coffee. Всякі батончики такі. Ну, бізнес, то всюди бізнес. А ось тут є інформація. Ну, тут, на жаль, інформація на польській і на англійській.
Галерея портретів.
Галерія Тут маємо галерію портретів. Ось така картина стоїть. Навіть не підписано, хто це є. Угу. Тут маємо наступну. А ми йдемо в сторону музею з картинами. Ну, взагалі цей замок дуже гарний. Такий охайний. Тут
Замітьте, які були балкони раніше малесенькі.
Та ось дивіться, які балкони. Малесенькі, не такі великі. І воно все ще досі збереглося. Ну, але бачиш, видно, що вікна ніхто не реставрує, не фарбує. Вони вже такі трішки, я вам покажу, такі обшарпані. Ось, тут знову якась королева якась.
Королева.
А тут маємо вхід до замку. Такі стоять. Тут можна купити в цьому в білетоматі квиточок.
І тут знову ж таки маємо інформацію. Інформація на англійській і на українській є. У квитковому автоматі можна придбати квитки тільки до парку. Оплата тільки карткою. Ви також можете відвідати парк за квитками до палацу. Квитки до палацу можна придбати і в касі, або в інтернеті. Ось. Mincu Lincu вже дивиться тут, як що тут скільки коштує. Ось ми маємо квиток нормальний 10 злотих, пенсійний 5 злотих, і якийсь музей за 1 злотий, білет для карти дуже, ага, і квиток для великої родини, і квиток для великої родини, пільговий. Так. Тут можна платити карткою, телефоном і навіть готівкою можна, так? Але там була інформація, що тільки карткою. Напевно, щось автомат не приймає готівку. А тут, напевно, охорона сидить. Ну, ми вже були багато в цьому замку разів, ми не будемо йти, бо без сенсу туди йти. Ось, а тут музей плакатів. Напевно, музей картин. І такі статуї з кіньми. Ось. А так коні так гарно збереглися.
Яка бруківка гарна.
Та
Зверніть увагу, будь ласка.
зверніть увагу, яка по цій бруківці колись їздили карети.
Стародавню бруківку.
А зараз за кілька метрів я покажу вам карету гарну. Ну, парк, ось така стара бруківочка. І досі тримається. Не те, що зараз, як зроблять дороги, то розвалюється. Осінь дуже гарна. Ось ми йшли звідти. Отут, напевно, на карети, так? Звідси виїжджали карети.
Угу.
Тут теж ті стародавні такі світильники. Ну, двері вже, напевно, нові, відреставровані. Ось така тут стоїть карета.
До вашої уваги.
Ну, цього замку велика площа, правда?
Так.
Дуже велика. О, а це гаражі, напевно, на ці карети. Один гараж віддивись.
Прошу сідати на віз.
І не паркувати автомобіль.
Так. А ця старіша, ніж ця.
Ну.
Ця вже новіша. Замінена тут така брама. Новочесна вже стоїть з такими сенсорними. А тут ми йдемо подивитись, чи там є качки. Тут ще є качки. Ми зайшли ззаді замку. Все огороджено, звісно. Тут така тиха, тиха, затишна вуличка.
Машини не їздять, машини там далі, там траса.
Так. Тут ми вже маємо таку новочесну бруківку, а тут ще залишили кусок малесенький такої старої бруківки, використали сюди. Цікаво, чи будуть ті качки, чи не будуть.
Їх треба годувати, у нас нема чим їх годувати.
Та, бо ми там не подумали, сьогодні неділя, все закрито, ніде не можна нічого.
Вони такі голодні чекають.
Та, вони голодні. Чекають, поки їх хтось підгодує. А тут знову маємо такий задній дворик, задні такі в'їзди, виїзди. І тут, напевно, була конюшня. Отак здається, що тут була конюшня. Ну, як всюди в замках були головні входи і задні. Дуже гарно.
Такий будинок теж старий.
Та, ось по другій стороні теж такий старий будинок. Такий. Тут теж збереглася бруківка. А, там щось роблять. Якась там столярня. І тут ще такий забор.
Продовжується.
Та ще Та досі зберігся, і тут фіртка, і цікаво, коли то дерево виросло перед тою фірткою.
Фіртка. Ага.
Якось так дивно цей побудований забор. Так в полукругом, так. В полукругом так. Ось так він іде. Дуже гарна осінь, все таке золотисте. Ще трішки, і ми вже будемо.
Дощ капає.
А тут вже відкритий.
Хто скаже, що це за квіти такі? Чудесні, цікаві.
Так. То якісь <laughs> невідомо. А тут маємо <laughs> таку річечку малесеньку, де качки мають бути. Цікаво, чи вони досі є, бо минулого року, як ми були, то вони ще були. Минулого року було холодно. Ось така жива річечка, не штучна.
Ну, немає
Вона не є штучна, вона жива. А там люди, дивись, гуляють там в тому парку. Дуже гарно, такий золотистий парк. Ой, дивись, там на дереві сова. Бач, на тому зрізаному дереві сова.
Бачу.
Я вам покажу, ось дивіться. Сидить сова. Бачите, вона спить. Напевно, спить і дивиться. Ні, не спить, бо дивиться сюди. В цю сторону. Ось бачите, як вона там собі сидить.
Ти що, клас?
Так. Ну, в парку дуже тихо.
Вона має спати в той час.
Напевно.
Вночі вона літає.
В парку дуже тихо, спокійно. А я йду подивлюсь з іншої сторони, можливо, є з іншої сторони ті качки. О, бачите, є качки. Іди сюди, подивись, тут вони є. Бачите, дикі качки. Ось вона там сидить. Одна. А їм тут гарно, спокійно, їх ніхто не чіпає. Їм тут безпечно. І навіть подивіться, що цю річечку її навіть чищать. Вона чиста, прочищують її. Та є одна качка, ну, дуже гарна. Така липа, вже стара така липа. А о, є, там дивись.
Так що, кому буде подобатись наше відео, ставимо лайк та підписуємося на канал. І не забуваємо залишати коментар, хто вже гуляв в цьому замку Віланов. А тут щось таке мокре, звідки воно взялось, така калюжа?
Не знаю, калюжа.
Але цей, слухай.
Слухай, я спугав ту сову, і вона злетіла з дерева вниз.
Та ти що?
Да.
І дивіться, які квадратні метри, ой, не, яка величезна територія цього замку. Невідомо, де вона закінчується. Дуже величезна, дуже величезна ця територія. Ще б там в ту сторону, то взагалі. Ну що, ми будемо закінчувати нашу екскурсію у замку Віланов. Кому буде подобатись наше відео, ставимо лайк, підписуємося на канал та допомагаємо продовжувати продвигати наш канал.